У Парижі 15 січня 1622 року у сім'ї Жана Поклена, багатого буржуа та потомственного декоратора, народився син Жан Батист. Мати померла, коли хлопчикові було 10 років. Батько хотів, щоб син став продовжувачем його справи і забезпечив спадкоємцю непогану освіту. Жан Батист закінчив єзуїтський коледж, витримав іспити в Орлеані, але чудові перспективи не приваблювали юнака. Він марив театром. У червні 1643 року, коли йому вже виповнився 21 рік, Жан-Батист Поклен покинув сім'ю і відкрив блискучий театр в Парижі. Цей проект проіснував всього 2 роки і потерпів фінансовий крах. Залишилися лише борги, які Жану Батісту платити було нічим. З цієї причини йому довелося навіть провести деякий час у в'язниці. Після цієї історії батько прокляв свого сина, заборонив ганьбити прізвище. У той час акторська професія вважалася найнижчою і називалася не інакше, як презирливим комедіант. Саме з цим пов'язують появу псевдоніма Мольєр. Жан Батист віддавав перевагу відректися від фамільного імені, адже він не уявляв свого життя без театру. Мольєр зайнявся улюбленою справою, організувавши мандрівну трупу, з якою подорожував з одного міста в інше. Репертуар був невеликий, тому він сам взявся за перо. Починав з написання одноактних п'єс. Так з'явилися «Літаючий доктор», «Ветреник», «Ревнощі Барбуї». Поступово популярність трупи Мольєра росла, стали виступати у великих містах. Одного разу в Лангедоке Мольєр зустрівся зі шкільним товаришем, принцем Конті, який порекомендував його брату короля. І ось Жан-Батист Мольєр разом зі своїми акторами отримав можливість грати в театрі при дворі в Луврі. Останні півтора десятиліття життя Мольєра з 1658 по 1673 роки були найпродуктивнішими в плані драматургії. В цей час були створені такі шедеври, як «Смішні модниці», «Міщанин шляхтич», «Дон Жуан або Кам'яний гість», «Тартюф». Його п'єси нещадно висміюють пороки людей, жадібність, лицемірство, святенництво. Постановка при дворі комедії «Тартюф» завдала серйозний удар по католицькій церкві. У п'єсі Мольєр показав злочинність церковної влади, брехливість її моралі. Звичайно, п'єса була заборонена, і Мольєр для її порятунку зняв з головного героя його духовний сан, зробив його звичайним святенником і ханжею. Заборонялися до постановки інші п'єси, так діяла критика драматурга. Одного разу навіть був закритий його театр, і цілих 3 місяці актори чекали можливості знову грати, хоча весь цей час навіть не отримували грошей. Сам Мольєр був людиною далеко не бідною, отримував щорічну пенсію в 1500 ліврів від короля, але до грошей ставився легко, з задоволенням витрачав їх, витрачав не тільки на себе, допомагав нужденним, відгукувалися про нього як про людину добру, великодушну. Особисте життя Жана Батіста Мольєра складалося не дуже щасливо.
Одружився він в 40-річному віці. Молода дружина Арманда Бежар обманювала його. Не склалася й дружба його з Жаном Расином. Після прем'єри в театрі Мольєра п'єси «Олександр Великий» вона була передана для постановки іншій трупі. Мольєр сприйняв це як зраду. Помер Жан-Батист Мольєр 17 лютого 1673 року після спектаклю «Уявний хворий», в якому грав головну роль. Незважаючи на те, що відчував себе погано, спектакль скасовувати не став. Догравши роль до кінця, піти з театру сам вже не міг і помер через кілька годин. В той час акторів заборонялося ховати на кладовищах, але завдяки королю Мольєр все ж був похований, але вночі і в цій частині цвинтаря, де хоронили самовбивць. У 1792 році його останки були перенесені у музей французьких пам'ятників, а в 1817-му перепоховані на кладовищі Пер-Лашез в Парижі.